І це знову цікаві пристрої. Сьогодні у нас така коробочка маленька, оригінальна. Відкриваємо. Бам, а тут телетест. Є штекера. Ага, вони під'єднані. Все, витягуємо. Мацю пусненька коробка. Один вихід, включатель і інструкція. вісімдесят шостий рік випуску. А це його повна назва і завод-виробник. Глянемо, що всередині. А всередині у нас така картина. До речі, ціна його двадцять рублів.